Вітаю, час новин в ефірі телеканалу «Рада». Про головне в Україні та світі розкажу вам я, Світлана Усенко. Сили оборони України збили 130 російських безпілотників, ще 38 ворожих дронів локаційно втрачені. Про це повітряні сили Збройних сил України повідомили у телеграмі. Атакував противник двома балістичними ракетами «Іскандер-М» із Курської області. Безпілотники та дрони-імітатори запускав з Орла, Міллерового, Курська, Брянська, Приморсько-Ахтарська та з мису Чауда, що в тимчасово окупованому Криму. Аварійно-рятувальна операція у Кривому Розі закінчилася. Нагадаю, ворог атакував місто ракетами ввечері. Загиблих немає, але 14 поранених, розповів очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджені інфраструктура, понад півтора десятка багатоквартирних та 10 приватних будинків, два навчальні та один спортивний заклад, побиті магазини, аптека, салон краси та кав'ярня. У місті вже розгорнули штаб допомоги, де людям надають будматеріали і приймають заяви на грошову допомогу від міста. А от у Херсоні без жертв не минуло, там внаслідок російського обстрілу загинув чоловік. Його тіло рятувальники деблокували з-під завалів. Відомо також про трьох поранених жінок. У прокуратурі області повідомили, армія РФ увечері вдруге за день скинула каби по місту. Одна з керованих авіабомб і влучила в житловий квартал. Пошкоджені будинки та автівки.
Вікон немає, тут теж в кухні вікон немає, нічого немає. Двері впали на мене. Світло є, газ є, вікон немає.
На Херсонщині за добу внаслідок обстрілів РФ загинули двоє людей, ще 18 поранені. Про це повідомляє керівник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Прокудін у телеграмі. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі, житлових кварталах містечок і сіл. Перепало, зокрема, Бериславу і Антонівці. Окупанти пошкодили 7 багатоповерхівок та 27 приватних будинків, понівечили газогони та складське приміщення. У Чернігові під час повітряної тривоги ворожий ударний дрон влучив у дев'ятиповерхівку. На стоянці спалахнули кілька машин. Про це у телеграмі повідомив очільник Чернігівської міської військової адміністрації Дмитро Брижинський. Попередньо без загиблих і поранених. На місці працює штаб з ліквідації наслідків удару. І після атаки ударними дронами полагодили електропостачання у Чорноморську. Там було пошкоджено енергетичну інфраструктуру та повністю знеструмлено місто, повідомив очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Станом на ранок у місті відновлено подачу води, газу, теплопостачання та електроенергію.
У російському Волгограді палає. Пожежа зайнялась після атаки безпілотників. За даними місцевих ЗМІ, горить територія біля залізничної станції Сарепта. А метою атаки міг бути місцевий нафтопереробний завод, що за 2 кілометри від станції. У мережі очевидці публікують кадри вибуху і пожежі. Кажуть, чули з десяток вибухів в одному із районів Волгограда. У міському аеропорту введено план «Килим». У Міноборони країни-агресорки заявили, збили над областю 64 дрони. Україна прагне об'єднати всіх, хто може зміцнити дипломатію та наблизити мир. Про це президент Володимир Зеленський заявив у вечірньому відеозверненні. Також, за його словами, після перемовин у Саудівській Аравії українська переговорна команда продовжує тримати контакт із американською стороною. Водночас Україна сприймає американську позицію безумовної тиші в небі, на морі і на фронті.
Україна сприймає цю пропозицію. І з цього можемо розпочати швидкий рух до гарантованої безпеки, до завершення цієї війни, до надійного миру. Наші команди дуже добре попрацювали на зустрічі в Саудівській Аравії. Тривають контакти з американською стороною. Ми, українці, налаштовані дуже конструктивно. І важливо все ж дотиснути Росію до конструктиву, щоб закінчились всі ці російські маніпуляції, які можуть тільки затягнути війну.
Як відомо, у вівторок у саудівській Джидді відбулася зустріч делегації США і України. Українська делегація підтримала пропозицію США щодо встановлення повного припинення вогню на 30 днів. Також за підсумками переговорів США оголосили про відновлення допомоги Україні та обміну розвідувальними даними. Більше інформації щодо можливого припинення вогню в Україні стане відомо вже у понеділок. Про це президент США Дональд Трамп сказав в інтерв'ю журналістці Шеріл Еткінсон. На запитання, яка наразі ситуація з припиненням війни Росії проти України, сказав, що, на його думку, все йде добре. А на запитання про заходи у відповідь на порушення припинення вогню Росією Трамп відмовився прямо відповідати, але вкотре заявив, що вірить у згоду Путіна.
Ceasefire agreement with the Ukrainian group, and we are trying to get that with Russia.
Як ви знаєте, у нас є угода про припинення вогню з українською стороною, і ми намагаємось досягти такої ж угоди з Росією. І я думаю, що поки що все йшло гаразд.
And I think thus far it's gone okay. We'll know a little bit more on Monday, and that'll be hopefully good.
У понеділок ми дізнаємось дещо більше, і я сподіваюсь, воно буде добре.
Від станції метро «Лісова» до станції «Арсенальна» пустили автобуси для пасажирів метро. Потяги на червоній гілці між станціями «Лісова» – Дніпро не курсують через падіння балки на колії під час демонтажних робіт Дарницького шляхопроводу. Подробиці розпитаємо у нашого кореспондента Артема Деркачова. Він наживо зі студією. Артеме, як ліквідовують наслідки надзвичайної ситуації і коли відновлять рух потягів?
Вітаю, Світлана. Так, по-перше, хочу сказати, що рух поїздів вже відновлено, метро вже працює. На початку, по-перше, з'явилося повідомлення, що близько 7 ранку метро не працює. Чому воно не працювало? По приїзду ми вже побачили, що всі наслідки були ліквідовані, але до цього було повідомлення того, що під час ремонту Дарницького шляхопроводу уламки від цього шляхопроводу внаслідок ремонтних робіт вони впали на колію, через що було, власне, і припинено рух громадського транспорту, власне, вагонів метро. Рух транспортів не відбувався зі станції метро Лісова до станції метро Арсенальна, проте вже згодом він відновився. По нашому приїзду кому було дуже багато комунальників, було дуже багато працівників, які ліквідовували ці наслідки. Після цього вони вже почали робити тестовий проїзд вагонів. Декілька вагонів метрополітену проїхали по колії і вже після цього почали пускати справжні поїзди, які вже пускали пасажирів. Метро не працювало приблизно 2 години, тому що вже близько 9 ранку почали їздити перші потяги і вже починають і пускати пасажирів. Власне, до цього також працювали додаткові трамваї і автобуси, проте вже зараз це все скасувалося і громадський транспорт працює в звичайному режимі. Позаду мене зараз станція метро Дарниця, яка якраз таки недалеко від цього шляхопроводу, де і сталася така неприємна ситуація, через що не працювало метро. Там і досі продовжують працювати працівники зверху, а власне метро вже їздить, працює вхід, можете побачити, люди входять, виходять, все добре.
Дякую, Артеме. Це був Артем Деркачов про відновлення руху столичної підземки.